Наступна пісня, яку ми зараз вивчимо, це «Твоя любов, немов ріка». І ми закріпимо ось ці відкриті акорди на гітарі. І Христина зараз заспіває те, щоб ми знали мелодію.
Твоя любов, немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі, до мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде, наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
Окей, розбираємо акорди. Тут 4 акорди. Мі мажор, фа дієс мінор, ля мажор і сі мажор. Буквенними позначками це Е велике, F, M, решіточка, або фіс пишеться в цьому в пісенниках, А велике і Б велике. Іноді це Б велике пишеться як H велике. Але не звертайте на то уваги, пишемо Б велике. Тепер дивіться, та сама позиція. Мі мажор ми ось тут граємо. Цю вже позицію ви знаєте з попередньої пісні. Фа дієс мінор теж знаєте з попередньої пісні. Важливо не грати шосту струну. Тому ось цей палець, він просто отак кладеться на струну, не притискає її до ладу. Бачите, воно не притискається, воно просто отак прикладене він, щоб вона не звучала. Фа дієс, потім йдемо на ля. Так само я його просто ставлю, щоб не звучала шоста струна. І потім ми і сі мажор. Тобто на другий лад ось тут. І все, вся пісня. І тепер ритм. Я би грав куплет більш приглушено, тобто ставиться рука ось тут. І звук гітари такий. Це куплет. Да. А приспів граємо те саме. Тук, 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 тук. Ще раз показую. А приспів просто відкриті струни. Ще раз повільно. Знов куплет. І так далі. От і вся пісня.